Слава Богу, дорогі брати і сестри. Слава Богу, наші зрителі. Ми будемо починати наше собрання. І помолимося зараз за наших діток. От. Дітки, виходьте на середину, ми будемо молитися за вас. Ви йшли на дитяче служіння.
Ну, що робити? Ой, який ти тяжелий.
Вставайте. Давайте направимо руки. Господь, во ім'я Ісуса Христа, благослови наших діток, Господь, благослови вчительку, яка буде їх навчати, Господь. Дай, Господи, щоб наші діти були настоящими християнами, щоб вони вчили Слово Боже, щоб вони вивчали пісні християнські, вірші християнські, щоб учили во ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господи, щоб ця школа відрізнялася від світської школи, Господь, во ім'я Ісуса. Благослови, Господь, щоб наші діти вже на слідуючому служінні могли розказати віршики з Біблії або вірші із пісенників во ім'я Ісуса. Спасибо тобі, Господь. Ми щиро дякуємо Тебе за наших діток, щоб вони були віруючими до кінця днів своїх на цій землі. Во ім'я Ісуса Христа. І нехай Твої Божі благословення будуть на них і ніколи не закінчуються. Во ім'я Ісуса. Да буде так. Амінь.
Ай.
Давайте дамо славу Господу. Так, проходьте.
Ну то пошлите, важкий. Мені руки вже болять. Мені руки болять.
Слава Богу, дорогі друзі. Ми сьогодні будемо спілкуватися на тему «Ісус є дорога і правда і життя». Скажіть, будь ласка, ну, у мене до вас таке питання, да? Як ви розумієте оце, що я тільки що сказав, да? Це висловлення «Ісус є дорога і правда і життя». От перше, дивіться, Ісус є дорога. Як ви розумієте, що таке дорога? От Ісус є дорога, що це? Ну, хтось задумався над цим, да? От Ісус є дорога, що це означає?
Ну, я, это самое, если Иисус принятый в сердце свое, ты его почитаешь, як за своего Бога, то есть дорога туда, в Царство Небесное.
Так, хорошо. І Ісус є правда.
Так,
Що це значить? Ісус є дорога, ми чули, так? А Ісус є правда, що це?
Ну, істина.
Ну так, да, то що це?
Слово його.
Слово Його. Тобто, Ісус, правда, це Слово Боже, так?
Ну да.
Далі. І Ісус є життя.
Життя вічне через Ісуса.
Яке?
Вічне життя через Ісуса.
Ісус є вічне життя.
Да.
Я раніше теж так думав.
Нет?
А сьогодні ми будемо знати, як треба правильно думати. Хорошо? Тобто, ну, це просто інтересне питання, чого я вас задіяв до цього, бо я такий самий, як ви був. Аж тільки сьогодні вранці, коли я продовжував готувати проповідь, я поняв, Що таке? Ісус є дорога, правда і життя. Але почнемо спочатку, да? Дивіться, Іоанна чотирнадцять один написано такі слова. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А куди я йду, дорогу не знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Коли ми познаємо Ісуса Христа як свого Спасителя і йдемо Його дорогою, познавши правду, то отримуємо життя вічне. Амінь?
Амінь.
Амінь. Тепер давайте розберемо по черзі. Ісус є дорога. І шостий віршик нам каже, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Другими словами, якщо перевести на, ну, на обичний язик, да, то виходить, що Ісус, що до Отця Небесного ніхто не може прийти іншою дорогою,
Через Ісус.
як тільки через Ісуса. Да?
Ну.
От ми слухали свідків Єгови, да? Ми слухали, там, ну, не то, що слухали, а знаємо, да? Різні вчення є там. І мормонів, і там різні-різні є ці, ну, вчення. Да? От. І вони, навіть мусульмани даже, теж, да? От вони всі думають, що вони йдуть до Отця. Але вони не йдуть через Ісуса. Християни, Христові люди йдуть через Ісуса. Поняли? Тобто, обов'язково повинен бути Ісус. І через Нього ми можемо піти до Отця Небесного. Е, і якщо хто пам'ятає, коли ми вчилися е, молитися за ісцелення, освобождення, розрушення проклятій, колись ми вчилися це робити, то нам обов'язково нас навчали і казали, що е, потрібно входити в духовний світ тільки з Ісусом. Без Ісуса, якщо ти підеш в духовний світ, ти знайдеш нечто, не те, що треба. Да? І це потрібно теж пам'ятати. Хорошо, йдемо далі. Як, якщо Ісус є дорога, то повинні бути знаки е, на дорозі, правда? Попереджувальні, е, заборонні знаки, е, дозвільні знаки повинні бути, так? Ну, любі знаки повинні бути на дорозі. От. Попереджувальні знаки, дивіться. Господь в Євангелії попереджає, за гріх смерть. Попередження, так? Далі. Якщо не покаєтесь, то також помрете. Може таке бути? Написано, так? Далі. Заборонні знаки. Не вбий, не вкради, не обманюй, десять заповідей. Он висить, можете прочитати, так? От. Це заборонено, так? Заборонні знаки. Далі.
Е, дозвільні знаки. Ісус каже, прийдіть до мене всі страждущі і обездолені, і я заспокою вас. Да? Тобто є знаки дозвільні прийти до Ісуса, дозволяє Слово Боже. Да? От. Тобто все належить, все залежить від нас, якою дорогою ми підемо, яку дорогу ми виберемо. Пам'ятаєте, казка є Пушкіна, да? Про Івана Царевича. Як він прийшов на розвілку дорог, от, біля каменя став і прочитав, да? Підеш прямо, пропадеш, підеш наліво, пропадеш, підеш направо, теж пропадеш. Тільки там раніше пропадеш, там пізніше пропадеш. От. І для кожного із нас є вибір. Ми можемо вибрати дорогу, яка є Ісус Христос, і ми можемо вибрати іншу дорогу, яка є не Ісус Христос. Ми маємо право вибору. Скажіть, будь ласка, от, таку руку положіть собі на серце і скажіть, коли ми йшли до Бога, да? Нас хтось заставляв йти до Бога чи ні? Ми добровольно йшли, правда? Ніхто не заставляв нас, правда ж? Ну скажіть, правда? Чи я сам з собою говорю?
Правда? Правда, правда.
Тобто Господь нам дав вибор, і ми вибрали йти за ним, цією дорогою, да? От. Тобто, грубо говоря, все залежить від нас, якою дорогою ми підемо. От. І серед е, людей є дві дороги. Про, е, ну, люди говорять про те, от, що можна вибрати одну дорогу або другу. І дивіться, Писання нам пише, що є дорога широка, яка дозволяє йти е, широко шагаючи, п'ючи е, алкоголь. Да? Це дорога гріха, розпусти, п'янства, вбивства. Така є дорога. Да? І ще є інша дорога. Є дорога вузька. А чого вона вузька? От, от дивіться, якщо їде машина, да? І вузька дорога тільки для одної машини. Зустрічної машини вона не може розминутися. Тобто важко вже їхати. Да? Так само людина. Якщо вона йде вузькою дорогою, вона така вузенька, як стежка. І йде людина, встрічну людину вона не може пропустити. Понімаєте? Тобто наше життя складається з того, що ми йдемо до Господа, от, і вместе з ним вузькою дорогою. А вузька дорога, вона важка, вона терниста. Розуміємо, да? От. І це дорога милості, милосердя, любові, поваги, от, і допомоги. Тобто допомоги друг другу. Оце є вузька дорога. І Господь дає нам вибір вибирати широку дорогу, яка засіяна всякими прелістями, яка засіяна е, дискотеками, яка засіяна е, всякими бірміксами, шміксами і так далі. От, е, на які один другу, другу кажуть, е, молодіж дав, пей, пей, не упивайся.
Або молодость все простит, да?
Да. От. І поки молодий, бери все від житті, от, і так далі. Тобто, е, це широка дорога. І е, блаженні ті люди, благословенні ті люди, які е, молоді є люди, які ходять в церкву, які е, з молодості посвятили своє серце Ісусу Христу. Ви знаєте, я прийшов до Бога в тридцять дев'ять років. І я пожалів, що я прийшов до Бога в тридцять дев'ять років. Надо було раніше прийти. І Господь мене звав, родичі за мене молилися, постійно приглашали. От. А я щось, та нема коли, то мені бізнес, то мені ще щось. От. І ви знаєте, Бог забрав той бізнес, на який я надіявся, да? Бог забрав його. От. Я ще ходив такий, ходжу, розмишляю, Боже, я ж сигарети возив і заробив на буса собі. Бог і буса забрав. Я теж так думав. Понимаєте? От. Ну, просто е, все, що ми маємо, нам дає Бог. Дьявол нічого не дає, він забирає. Понимаєте? От. І коли дьявол забирає, то взамін дає плохое. І ніколи він не дає хороше. А Бог давав мені по благодаті. Тому що ми із християнського віруючого роду. І Бог давав по благодаті. Навіть я був не віруючий, а Бог давав по благодаті. Благодать йшла. А потім прекратилося все. Тому що почав неправильно себе вести. Понимаєте? От. Але оця вузька дорога, вона трудна. От скажіть, от ви сьогодні християни, да? Ви йдете вузькою дорогою. Правда трудно йти? То молитви, то служення. От дивіться, ви прийшли на служення, на час дня. А в це время що можна було зробити? Дома обняти диван і полежати, правда ж? Ну ви пожертвували собою, пожертвували временем. От, і в таку погоду жарку ви прийшли на собрання. Чого ви прийшли, скажіть? Ви прийшли, бо ви шукаєте Ісуса, правда ж? Ви, ви йдете цією вузькою стежкою, вузькою дорогою, для того, щоб прийти ко Христу. Амінь? От. Ми ж могли піти широкою дорогою, але ми вибрали вузьку дорогу. Це трудна дорога, вузька. Тому що треба щось собі відказатись, треба десь в себе щось обрізати, непонятно, де воно виросло і звідки, правда? Треба це убирати все. А йдеш по широкій дорогі, тебе там приймають таким, як ти є. І ти йдеш куряга, ти йдеш там е, наркоман, і ти там свій чоловік. Понимаешь? Уважаемый человек, даже наркоманы, уважаемый человек на широкой дороге. А по вузькій дорогі ти неуважаемый чоловік. Ти бідний чоловік на вузькій дорозі. Ти бідний чоловік, якщо ти куриш. Ти бідний чоловік, якщо ти вживаєш алкоголь на вузькій дорозі. Почому? Тому що ти ходиш із демоном, носиш його за пазухою, і він тобі подобається. Якби не подобався, ти покинув би його. А так, носиш його за пазуху і тако гладиш. Е-е-е, який ти хороший, е-е-е, да?
А він такий, вушка розвісив, да, да, я хороший. Нормально, да? І гладите цього бісюка і носите біля себе. Викиньте його. Не надо він вам. Ви ж можете обійтися без курва. І я знаю одного чоловіка, який прийшов до нас в церкву, каже, я кинув курити. Слава Богу, ми радували, що він кинув курити. А потім прийшло время, чую, знов курить. Понімаєте, так? Сіє царство сатани. Не можна сіяти царство сатани. Бо це дуже погано, бо звідти пожнете. Не можна це робити. Зачем це робити? Сійте царство Боже, з царства Божого пожнете благословення і благодать Божу. Понімаєте? Сійте царство Боже. Ви бачили, скільки ми на партнерські сіємо? Ви бачите, які там цифри на партнерському? Бачите, так? Да? А я вам скажу, що некоторі люди вже по другому кругу пішли сіяти. Тому що там трохи грошей не вистачає на партнерському. Бо зараз всі ціни такі великі, що ми хочемо купити продуктові набори, а денег не вистачає. Хорошо, йдемо далі. Правда, слідуюча правда. Також в людей і правда може бути різна. Але коли у нас є Ісус, то є правда. То тоді все кардинально міняється. Нам потрібно познати Ісуса як правду. А в чому правда Ісуса Христа? І Івана шістнадцять сім написано. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов на небо, <clears throat> бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його, а як прийде він, світові виявить е, про гріх, про правду і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Тобто світ узнає про гріх, що не вірують в Ісуса Христа. І далі дивіться. Е, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. Так воно є, да, до сих пір. Як Ісус пішов на небо, ніхто його не бачив, правда? Далі. А про суд, що засуджений князь світа цього. Диявол засуджений. Можна сказати про правду, а можна вважати самого Ісуса правдою, правда ж? Тому що ми з вами в самому началі читали, що Ісус є дорога, правда і життя. І якщо Ісус є дорога, правда і життя, а не е, те, що Він робить на цій дорозі і правді і життя. Якщо Він є реально дорога, правда і життя, поняли, так? Про що я кажу? То тоді, коли ви приймаєте Ісуса Христа в своє серце, як Господа і Спасителя, да? То ви приймаєте Ісусову правду, Ісусову дорогу і життя Ісуса.
Поняли? Тобто, і я це откровение получив сьогодні утром. І я кажу, вау, вот это да. Получається, я ж думав, що Ісус це е, дорога, правда і життя, що це дійствие, що треба йти по дорозі, от, е, отримати правду і отримати життя вічне. Тобто дійствие. А на самом деле сам Ісус є дорога, правда і життя. Якщо ти приймаєш Ісуса в своє серце, як Господа і Спасителя, то ти приймаєш правду, ти приймаєш дорогу, ти приймаєш життя. Поняли? Це, це я отримав таке откровение сьогодні утром. Оце то да. От. І тому, дорогі друзі, е, можна вважати, що е, Ісус є і дорога, і правда, і життя. І що касається життя. Ісус – це життя. Ми розуміємо, що Ісус дає життя і навіть дає життя вічне, але не розуміли, що Він і є життя. Приймаючи Ісуса в своє серце, ми приймаємо життя і звільняємось від смерті. І це важливо, бо Ісус є життя. Тобто, якщо ми Ісуса прийняли в своє серце і прийняли життя, бо це те саме, що Ісус є життя, да? Прийняли життя, ми звільняємось від смерті. Незалежно від того, якої смерті. Чи смерті на землі, чи смерті вічної. Поняли? Ми звільняємось від смерті, любої смерті. І якщо наше тіло тут ми погрібаємо, да, воно оставляє душа наше тіло і дух, от, то це переход, а не смерть. Це ми йдемо на небо. Поняли? На небі лучше, ніж тут. Зрозуміли, так? Да? Тому нам треба прийняти Ісуса як дорогу, як правду і як життя. Отримавши Його як життя, своє серце, ми звільняємось від смерті і приобретаємо життя вічне. І коли ми приходимо на небо, от, і е, Ісус побачить нас, от, і от заставить так руки і каже, йди до мене, дитя моє. І якщо ми прийдемо до Ісуса, да, і не дихнемо на нього сигаретами, то ми в Царство Боже підемо. А якщо дихнемо, то розвернемось назад і підемо в ад. Ну, якось так. Чи ні? Чи Ісус любить курити?
Не.
Чи Ісус з курягами? А вдруг? Може, я щось путаю? Тоді є ще время освободитися, покаятися і перестати курити. Амінь.
Амінь.
Тому що я вибачаюсь, я говорю про це на кожному служенні. Мені больно дивитися на вас, як ви з кожним днем йдете в ад. Понімаєте? І Господь хоче щось зробити в вашому житті, а Він не може. Бо ви ставите препятствием гріх. Гріх відділяє нас від Бога. А курити – це гріх.
Що таке гріх? Гріх – це те, що людина робить неугодне Богу. Бог хоче, щоб ви курили? Не хоче, правда? Якби хотів, димоходи построїв би нам на плечах тут. І ми би ходили пух-пух, пух-пух. Да? А так Бог не хоче, щоб ми курили. І е, скажіть, а коли е, в нас появилося куриво? На, на Україні, в Європі, в Росії, коли появилося куриво? Його привезли з Америки, так? Первооткривателі. Америго Веспуччі. Він приїхав туди, побачив, що там курять. Самі е, ці е, воїни, які їхали туди, вони взяли, попробували, воно їм понравилось, і звідти привезли в Іспанію. А потім з Іспанії <clears throat> Петро Перший був в Голландії, попробував це куриво, от, і в Іспанії закупив е, семена, щоб посіяти ці табак цей посіяти, да.
Табак.
І посіяли табак, і пам'ятаєте, навіть такий фільм був «Табачний капітан». Що от скільки важив цей хлопчина, стільки зважили табака і за нього стільки заплатили. Пам'ятаєте, да, «Табачний капітан»? От. Но це було те время, коли е, цей табак прийшов сюди. А це було е, десь приблизно тисяча сімсотий год. Тобто тисяча сімсот років на нашій території люди не курили. А потім почали курити. Цей гріх потім прийшов. Потім наркота прийшла, потім прийшли е, алкоголь. Ну, алкоголь, звісно, на нашій території раніше був, була медовуха. Раніше був. От. Но це все не від Господа. Понімаєте? Це все не від Бога. Ви можете, наприклад, як казав апостол Павел до Тимофея, випити трошки вина, да, от, щоб для того, щоб желудок лучше працював. От, він йому дозволив як лікарство пити. От. І ми теж з вами купляємо лікарства, є на водці, да, або на цьому,
На спирту.
на спирту, да. От. Теж беремо, капаємо, борний спирт беремо, приміняємо. Тобто, ну, це ми розуміємо, це для лічення. Навіть є пчелиний яд, теж. Зміїний яд є, теж для лічення все, понимаєте, воно в определенних дозах іде. От. Но якщо ми з вами,
Слава Богу. Слава Богу.
но якщо ми з вами, дорогі друзі, будемо увлікатися гріхом, то ми в Царство Боже не попадемо. Тому давайте ми помолимося зараз, щоб Господь нас, щоб Господь для нас був і дорогою, і життям, і правдою. Амінь. Давайте помолимося. Великий добрий Господь, во ім'я Ісуса Христа, благослови нас, Господь, і дай нам, Господі, бути і дорогою, і правдою, і життям во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, ми Тебе сердечно за це благодарим. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.